Вітаю! Зараз ми подивимося місто Херсон, Херсонську область. Коли відбудеться деокупація, чи можна буде повертатися, коли чи припиняться обстріли в Херсонській області, Херсоні? Що буде відбуватися найближчим часом? Осінь. Що нас чекає в Херсоні, Херсонській області? Скажіть нам, вищі сили. Херсонщина, здійснення мрій, Верховний суд. Дуже гарні карти. Так, ага, повна буде захист. Жовтні обстрілів, припиняться обстріли, і я бачу, що поставлять якусь потужну зброю. Херсон, Херсонщина. Також в минулому були страждання бранці. Звільняться бранці, ті, хто був закатований або десь утримувався в Херсонщині, Херсонській області, звільнять людей. Вони повернуться до своїх близьких. Буде звільнення людей. Це дуже швидко. Це буде відбуватися. Так, жовтень ще повернення, буде важко повертатися. Не на всі території Херсонщини, але можна буде повертатися. Дивіться, кінець жовтня можна буде вертатися. І буде перемога. Буде звільнена вся територія, деокупована вся територія. Так. Є велика така, великий вплив на голови людей. Отут я бачу цей вплив на те, що треба захищати також, от, як пропаганда себе від Збройних сил України. Але це брехня, це мороки, це наведено спеціально. Заперечую. Заперечую, немає такої загрози. Готується Херсонщина до сильної битви, але насправді її такої битви, її мирне населення так може і не лякатися. Агресор Залишаться тільки молоді люди. Битви не вийде. Молоді люди будуть плакати. Оця агресія, яка мусила бути, не вийде. Не... Вони втічуть. Ворог втіче. Вже втікає, заперечую. Заперечую. Буде в Херсонщині дуже сильний командир, якийсь військова людина. Але перші числа, взагалі жовтень, тільки надходження фінансової допомоги, а вертатися дуже важко. Бо є такі місця, де були битви, і туди. Так, і тікає, ворог тікає. І втіче. І вже прийшов наказ, але тікатимуть тільки, ну, навіть тікати він боїться. Йому страшно це робити. Боїться. Хочуть домовлятися, але не вийде домовитися, буде зруйновано все. Їх не хочуть забирати. Ці люди хочуть домовлятися за гроші, ну, військові з командувачем главним. Люди військові Російської Федерації, що знаходяться в Херсонській області, хочуть домовитися із своїм головнокомандувачем, що вони йому привезуть великі гроші, якісь здобуті, як вони кажуть, наче в бою, але вони просто вкрадені. І це в них буде якби на те, що він їх спас. А взагалі він їх не собирається спасати, він їх кидає там просто. Вони цього очікують, що вони домовляться і буде у них таке свято. Заперечую це все, заперечую. Заперечую, заперечую. Відкриває дороги до швидкого повернення. Заперечую, заперечую. Де Верховний суд, Херсон, Херсонська область. Все, що вам робили, повертається ворогові. Всі ваші страждання, смерті, сльози, катування, все, що з вами робили, буде відплата повна. Ворог отримає все. Абсолютно. За всі свої злочини.
Заперечую. Так. Так, ви дочекаєтесь, Херсон і Херсонська область дочекається своїх виплат, також буде допомога. Буде, буде, ви вже зневірились, але прийде і ліки прийдуть, і вся необхідна допомога прийде до вас. Буде так, близькі люди побачать один одного і буде відновлюватись фінансування, робота. Якнайшвидше прошу вищі сили відкрити дороги до Херсона, Херсонську область, до деокупації, до абсолютного звільнення, до повернення права людей на життя вільне. Сили надай, Збройні сили. Відновиться життя. Перекриваю, перекриваю. Так, відкрита дорога. Буде надходження. Обов'язково вам допоможуть. Якнайшвидше прошу вищі сили, допоможіть. Так, більше нема нічого, що заважає Збройним силам України якнайшвидше деокупувати Херсонщину, Херсон, місто Херсон, звільнити всіх бранців, всіх, кого катують та знаходиться, хто утримається насильно, над ким чинять насильно, да звільниться якнайшвидше всі люди, всі бранці. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити дороги до звільнення людей, до визволення людей, до Херсоні і Херсонській області. Якнайшвидше прийде допомога, їжа, кошти, все необхідне для життя. Да відбудеться це без втрат для мирного населення та Збройних сил України. Прошу ангелів-охоронців, духів рода закликаю по Верховному суду повернути ворогові всі сльози, біль і страждання і смерті, що чинив в Херсоні і Херсонській області. Да очиститься ця земля від ворога, да повернеться весь негатив ворогу окупанту. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Херсонщиною, закриваю небо над Херсоном.
Всі ракети, бомби і снаряди. Відвертаю ворога. Відходить. Боїться, сам себе стріляє, знищує. Буде так. Да буде все сказане здійсненим. Так що так, місяць жовтень іде деокупація, але вертатися ще не можна буде. Потрошку можна десь важкі бої були, там ще будуть затримки, але люди повернуться. І я не бачу також ядерного удару чи яких-то обстрілів важких не буде. Осінь взагалі перемога, повна деокупація, така буде осінь. І вже, я так розумію, листопад місяць ви, ну, можна вільно буде їхати і вертатися. Так що так. Дякую за увагу.